Вітаю вас, любі діти! Вчора ви багато цікавого дізнались про таку, здавалось би, звичайну речовину, як вода. Але насправді її роль в нашому житті дуже значуща. Сьогодні я хочу перевірити ваші знання та зіграти у вікторину до Міжнародного дня води. Рушаймо! Молекулярна формула води: СО2, H2O, H2 чи О2. Звісно, це H2O. Назвіть агрегатний стан, якого не має вода. Рідкий, твердий, плазма чи газоподібний? Звісно, води не буває у вигляді плазми. Скажіть, на скільки відсотків тіло людини складається з води? На 50, 60, 80 чи 99? За даними Вікіпедії, тіло людини складається на 60% із води. Скільки відсотків планети Земля покрито водою? 50, 60, 70 чи 80? Приблизно 70% поверхні Землі покриває вода. Пригадайте, який океан містить найбільше води? Північний льодовитий, Атлантичний, Індійський чи Тихий? Звісно, це Тихий океан. Скільки, втративши відсотку води, ми почуваємо спрагу? 1, 10, 50 чи 100? Ми почуваємо спрагу вже при втраті 1% води. Якщо втрата води близька до 10%, починаються зорові та слухові галюцинації. Втрата 20% рідини для людини смертельна. Подумайте, яка ягода містить найбільше води? Малина, лохина, ожина чи полуниця? Це полуниця, в якій міститься 91% води. Найбільша кількість серед ягід. Який овоч містить найбільше води? Морква, картопля, огірок чи перець?
Це огірок. Він на 95% складається з води. І останнє питання. Який фрукт містить найбільше води? Кавун, диня, яблуко чи груша? Так, це кавун. В ньому 91%, в дині 90%, а в яблуці та груші 80%. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Пам'ятайте, що вода – це джерело життя.